Прогулка дворами соцміста. Тихі затишні дворики на шостому селищі. Є тут таке поєднання житлової забудови з зоною відпочинку. На жаль, зараз тут тихо, ні дітей немає, ні дорослих. Тут така своя затишна атмосфера, яка передає забудову тридцятих років нашого Запоріжжя і поєднано з забудовою п'ятдесятих років, гармонійно вписаною конструктивізм, будинки для робітників запорізьких підприємств важкої промисловості, тобто металургія. Тут все. Добра така атмосфера. Коротше, спокій, вітер, історія. Багато разів тут ходив і ходжу. Іноді хочеться кожного разу щось новеньке для себе знаходити. Тут раніше теж були такі прохідні під'їзди. Тобто парадний вход і э, этот, как його, чорний вход. Вся у дворі вже круглого будинку, який має форму підкови та чимось нагадує щось там Стоунхендж, Колізей.
Тиша, коротше, да спокій. Квартири тут добрі в цьому будинку. Вони досить такі широкі, великі. Ну, взагалі-то в цьому будинку мешкало керівництво металургійних підприємств, керівництво Запоріжсталі. Навіть в цьому круглому будинку приблизно місяць мешкав товариш Брежнєв. Тут також мешкала родина Марксіті в цьому будинку. Серби, які сюди приїхали з США на заробітки в двадцятих роках на Дніпробуд і залишились тут у Запоріжжі. Ну, потрібно буде знову зняти окремий такий ролик про круглий будинок та про навколишні квартали. Я хочу зараз вийти на вулицю е, Рекордну, пройтись трошки там, прогулятись. В цьому будинку раніше кожна сім'я мала своє, е, мала свій, свій такий невеличкий сарайчик, де хранили дрова та овочі на зиму у підвалі. Такі невеличкі були загородки у підвалі. Так, а в цьому будинку мешкала колись там радянська письменниця Ольга Джигурда. Вон ще залишилась там меморіальна дошка. Вона була лікарем в шостій лікарні і мешкала в цьому будинку. Джигурда Ольга Петрівна, заслужений лікар України. Так.
Так, я продовжую йти. Такі хащі тут. Можливо, колись були алеї. А зараз ось так тут усе виглядає. Та, до речі, ось така зона прибудинкової території досить велика. Це за планами там спочатку було, була забудова вісімдесят на двадцять. двадцять відсотків то була е, житлова забудова і вісімдесят відсотків, тобто двор зони відпочинку. Потім зменшувалось шістдесят на сорок, потім сорок на шістдесят. І маємо зараз те, що маємо, де в нових кварталах зовсім невеличкі прибудинкові території для відпочинку. А тут, бачите, ось це тридцяті роки, ось така прибудинкова територія, досить велика. Да, до речі, за спогадами місцевих мешканців, тут, де пришкільна територія, в тридцяті роки було невеличке стихійне кладовище. Тут були поховані дніпробудівці, які жили тут в робітничному селищі в бараках. Розміри його невідомі. Що там з перепохованнями теж невідомо. Але відомо те, що воно ось тут знаходилось. Можливо, зараз і знаходиться саме на цій території. Так, невеличка в мене прогулянка завершилась. Приєднуйтесь на канал, підписуйтесь, все буде добре.